Тому так, пані Ліна, ми вас розуміємо, це боляче, але вони не хочуть вам зла, вони просто не вміють підтримувати. На превеликий жаль, нас не вчать цьому, і на нашу сторінку, де ми розповідаємо, що таке біль, що таке горе та втрата, приходять лише ті, хто сам пережив втрату, а не приходять ті, хто живе в оточенні, тих, хто переживає втрату і хто хоче просто правильно розмовляти, правильно підтримувати.
Так, це правда, це постійне питання. Люди і хочуть зробити краще, але...
Так. Пані Ганна пише, що 40 днів молилася, а далі як переклинуло. Не можу молитися, не можу читати псалтир, хоча до втрати робила це кожного дня. Це лякає.
І це нормально. Просто моя рекомендація – змінити щось, якщо говорити там про суто священичу дію, да, молитву, змінити молитву на іншу.